Кожного разу, коли Марія Степанівна Булеца чує крик новонародженого немовляти, її переповнює почуття радості. На землі з'явилося ще одне крихітне життя. Дай Боже, щоб воно було світлим і щасливим, додає вона подумки. Справа в тому, що наступна винуватиця свята працює молодшою медичною сестрою в Ужгородському пологовому будинку. Вчора, двадцять дев'ятого квітня, жінка відсвяткувала свій день народження. Можливо, і на роботі, де почула гарні та теплі слова від колег. Тут іменинниця користується заслуженим авторитетом, повагою та любов'ю, бо є дуже відповідальною, доброю, життєрадісною. Обожнює Марію Степанівну і її родина, з якою вона живе в селі Пацканьово на Ужгородщині. Обожнює за ту особливу атмосферу затишку і тепла, яку вона, попри нелегку роботу, встигає створювати. Тож нині шановну іменинницю поздоровляє чоловік Василь, донька Мар'яна, син Василь з дружиною Любою, внуки Даня, Кирил, Сашко та Максим. І віншують їй на кожен день лише всього доброго, легкого, світлого та радісного, щоб не шкодувала їхня найдорожча у світі людина за жодною прожитою хвилиною. Про минуле згадувала лише із задоволенням, а в майбутнє дивилася з вірою та оптимізмом. Нехай доля щедро дарує чудові сюрпризи, наснагу та енергію, натхнення та радість сьогодення, підтримують і тішать увагою рідні та друзі. Будь щаслива і здорова на многії та благії літа.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Біля озера знову йдем, та у серці моїм тихий щем, зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупинись, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш, мій сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає, цей сон, цей сон, крізь сон, крізь сон, цей сон, цей сон, любов то сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.